Шановні жителі нашого міста, ось і відходить в історію рік дві тисячі чотирнадцятий. Рік, безумовно, для історії України буде дуже пам'ятний і особливо пам'ятний нехорошою подією, трагічною подією. Це початком війни на сході України в лютому місяці цього року, року, який минає. І, безумовно, ми в першу чергу схиляємо голови сьогодні перед тими, хто загинув на сході нашої держави, захищаючи територіальну цілісність України, захищаючи суверенітет нашої держави. Сьогодні потрібно дякувати близько тисячі білоцерківців знаходяться сьогодні на сході і виконують свій і чоловічий, і військовий обов'язок. Ми дякуємо їм, ми дякуємо їхнім сім'ям за підтримку. Я хочу слова вдячності сьогодні сказати всім тим, хто допомагає українській армії, нашим білоцерківським воякам, всім. В першу чергу, безумовно, це волонтерським групам, які працюють у нашому місті. Та й взагалі потрібно дякувати сьогодні всім мешканцям Білої Церкви, починаючи від дітей, закінчуючи пенсіонерами. Хтось більше, хтось менше, але всі долучилися до допомоги українській армії. А значить, кожного є якась доля, якийсь внесок в перемогу, яка, безумовно, буде за Україною в цій війні. Ми всі стали на рік старші, ми всі стали на рік мудріші, досвідченіші. Цей рік по-новому заставив нас дивитися і цінити такі поняття, як батьківщина, такі поняття, як дружба, обов'язок, взаємопідтримка, родина. Рік був дуже непростий, але наше місто стабільно розвивалося в цих дуже непростих умовах, роблячи ще один, хай невеличкий, але шлях у своєму соціально-економічному розвитку. І тому я, безумовно, хотів би напередодні Нового року подякувати сьогодні за те, що місто розвивалося. Це трудовим колективам, які працюють у нас у Білій Церкві, підприємцям, численним підприємствам. Сьогодні потрібно подякувати середньому і дрібному бізнесу, тому що завдяки їм ми щомісячно перевиконували бюджетні плани і в кінець кінців змогли нормально закінчити, фінансово закінчити наш рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. Сьогодні потрібно дякувати чисельним банківським установам, фінансовим організаціям, Е, Особливі слова вітання і вдячності я сьогодні хотів би сказати за розуміння, е, як разом можна вижити у цих непростих умовах, це нашим бюджетникам, це освітянам, медичним працівникам, працівникам галузі спорту, культури, ті, що сьогодні займаються питаннями молоді і сім'ї в нашому місті, і, безумовно, працівникам житлово-комунального господарства. Всі вони разом забезпечили життєдіяльність нашого міста. Кожен на своєму місці, працюючи добросовісно і розуміючи всі ті негаразди і проблеми, які є в нашій державі, все-таки кожен на своєму місці забезпечив той, ту ділянку роботи і чесно, сумлінно її виконав. Я особливо слова вдячності хотів би сказати нашим пенсіонерам. А це ветерани праці, це ветерани війни, тому що їм сьогодні особливо тяжко, бо є сьогодні ситуація, коли пенсії заморожені, коли ми бачимо далі зубожіння і в першу чергу цієї категорії населення. Але вони це розуміють, розуміють труднощі сьогоднішнього дня і просто хочу подякувати за їхнє розуміння і за їхню терплячку. Так людина влаштована, що вона живе надіями на краще. дві тисячі чотирнадцятий рік теж сьогодні в людей вселив нові надії, тому що в цьому році пройшли вибори президента, і ми маємо нового президента України. Нещодавно ми всі обирали парламент український, і ми маємо новий український парламент. Цими днями були свідками, як була продекларована програма дій на дві тисячі п'ятнадцятий рік і взагалі на перспективу. І у людей є надія. У людей є надія, що через стабілізацію економічну, фінансову, в першу чергу політичну, на Україні буде зрушення на краще. Тому я хотів би вам в новому році побажати саме цього. В першу чергу, безумовно, це мирного неба, щоб на Україні наступив мир. Я хочу побажати кожній білоцерківській сім'ї злагоди, здобутку, щоб горе і біда обходила кожну білоцерківську сім'ю, щоб ви були здорові, щоб всі плани, які є, ті хороші плани на майбутнє, а конкретно на дві тисячі п'ятнадцятий рік, то хай вони вам збудуться. З наступаючим новим роком! Хай вам щастить!